У справі вбитого на заправці мукачівця Сергія Спачинського триває судова тяганина ще з 2019 року. Цього разу відбулося засідання щодо двох обвинувачуваних – Боднаря і Данашевського. В Ужгородський міськрайонний суд запросили експертів для допиту у справи, які були на місці вбивства.
Так, я був на місці події в складі оперативно-слідчої групи.
Протокол огляду складався при вас?
Так, при мені.
А по якій причині ви його не підписали?
Я не відповідаю за ведення протокола.
Ви в подальшому проводили якісь експертні дослідження?
Ні, крім виїзду з оперативно-слідчої групи на місце події, інших дій як експерт не проводив.
Яке прізвище?
От скажіть, будь ласка, відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу, протокол має бути містити підписи учасників, які приймали участь у цій дії.
Так, звичайно, так, звичайно, так, звичайно.
А чому цей протокол не містить підпису?
Це питання до слідчого, який веде протокол. Я протокол не веду.
Нагадаємо, подія трапилася у лютому 2019 року. Тоді зловмисники здійснили розбійний напад та нанесли тілесні ушкодження мукачівцю Сергію Спачинському. Через важкі травми хлопець помер на місці. На засіданні, крім експерта, опитали і лікаря та фельдшера швидкої допомоги, які здійснювали забір крові від обвинувачуваного Данашевського.
Ви були присутні 20.03.2019 року під час <clears throat> отримання в Данашовського крові забору.
Ну, я не пам'ятаю, який то був день, тому що то було давно. Ну, ми були.
Ну, впізнаєте от людей.
Ми брали. Ну, я не знаю, я не пам'ятаю людей. В обличчя я не можу сказати.
Ну, а де це було? Тобто,
Тобто, то, що ми брали кров, то ми брали кров.
ну, в якому році ви брали кров?
Я не пам'ятаю, то у нас був лише один випадок за всю роботу, коли я працюю на швидкій, де ми приїхали в ІТТ і нас попросили взяти кров. Тобто інших випадків у нас таких не було. Так, це мій підпис.
Ваш підпис, так? Так.
<clears throat> Скажіть, будь ласка, ви читали взагалі цей протокол?
Ні.
Просто ви відібрали кров і не читали його зміст.
Підписала. Я не читала його. Тому що у нас і так, у нас багато викликів, розумієте? Ми приїхали як на виклик.
Я понял.
От.
Скажіть, будь ласка, яким чином ви відбирали кров? Шприц майже, да?
Шприц.
Добре. От ви відібрали шприц.
Значить, це робив фельдшер. Це робив фельдшер. У нас виїжджає лікар і фельдшер. Цю маніпуляцію проводив фельдшер, я просто рядом стояла.
А при вас ту кров опечатували в якийсь конверт?
Чесно говоря, я шприц. Моя задача була набрати, чесно кажу, я сам не знаю, набрати шприц і все.
Ну, там все, я думаю, що печатано мало, по-любому мали печатати.
Ну а кому ви далі передали цей шприц?
Ну, слідчому.
Слідчому.
Слідчому питання і потрібно ставити, запевнив прокурор на засіданні, адже його суд ще не допитував, а медики всіх подробиць просто вже не пригадують.
Захисник намагається видати бажане за дійсне. Людина чітко сказала, і одна, і друга, що не пам'ятає. Він перекручує це не бачили. Ми тоді це припиняли маніпуляцію, ще раз звертаю увагу. Свідки сказали, що не пам'ятають, це різні речі. А стверджувати, що вони не бачили або цього не було, ну, це абсолютно безпідставно.
Я зосередив увагу зовсім на інших питаннях і зміщати акценти тут не потрібно.
У результаті колегія суддів задовільнила клопотання прокурора Сергія Прохорова. На наступному засіданні слідчий повинен з'явитися в суді для допиту. Обом обвинувачуваним продовжили термін тримання під вартою на 60 діб. Наступне засідання має відбутися 17 липня о 14 годині.